Продовжуємо підготовку до першого вересня наших закладів освіти. Сьогодні ми перебуваємо в одинадцятому ліцеї. Заплановані були безпосередньо кошти на облаштування паркану, облаштування третього укриття, також благоустрій території. Тому всі роботи здійснюються, укриття доробляється і також здійснили роботи, капітальні ремонти для підготовки навчального процесу. Далі працюємо, готуємося до першого вересня.
Хочу сьогодні розказати про ту роботу, яку ми провели на протязі підготовки закладу до нового навчального року. Ми зробили дуже багато. Я хочу подякувати міській владі, я хочу подякувати Ігорю Васильовичу за те, що нам допомогли встановити новий паркан, зробити майданчик для масових заходів, де у нас більше трьохсот дев'яноста дітей навчаються в закладі, а нам не було місця, де їх зібрати. Ми в цьому році закінчуємо третє укриття, де маємо можливість посадити всіх учнів. Кожний учень має свій окремий клас. Навчання, якщо при повітряній тривогі, ми не припиняємо. У нас в укритті забезпечені трьома комп'ютерними класами. Кожний клас має десять ноутбуків, мультимедійні дошки, інтерактивні панелі. Також, крім капітального ремонту майданчика і огорожі, ми зробили два класи. Клас початкової школи для першачків цього року і капітальний ремонт комп'ютерного класу.